З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року набули чинності зміни до Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, за якими було скорочено кількість категорій чорнобильців, що мають право на пільги, а також змінено порядок їх надання. Хоча законодавець і залишив розділ забезпечення безкоштовними ліками, але змінив підхід надання цієї пільги.
Перша, друга категорія забезпечується безкоштовними ліками відразу в кабінеті у лікаря. Тобто перша, друга категорія не збирає ніяких довідок, а третя категорія визначається по середньомісячному доходу. Тобто ця сума складає на сьогоднішній день тисячу сімсот десять гривень. Тобто, якщо потерпіла особа третьої категорії має дохід середньомісячний тисячу сімсот десять гривень і не більше, вона має право на отримання безкоштовного рецепта і отримання безкоштовних ліків. Якщо сума перевищує, то безкоштовними ліками така родина і така е, людина не буде забезпечуватись. Ми вже з першого жовтня розпочали видачу е, спеціальних таких довідок, які формуються комп'ютерним засобом. І ми всіх пенсіонерів розмір пенсії бачимо в онлайн режимі. Ніяких довідок нашим пенсіонерам і малозабезпеченим родинам нести в управління праці не, не, не потрібно.
Довідки видаються у філіалі управління праці по вулиці Крупської, сім. За двадцять днів було видано двадцять довідок. Документ дійсний протягом півроку. Також в цьому розділі залишається відкритим питання забезпечення безкоштовними ліками і дітей.
На жаль, моя така думка, законодавець дещо не допрацював порядок видачі безкоштовних ліків потерпілим дітям, які мешкають в місті Коростені. В положенні про порядок видачі довідки чітко зазначено, що довідка на право отримання безкоштовного рецепта видається потерпілій особі третьої категорії при розрахунку середньомісячного доходу. Тобто слово «діти» або «батьки дітей», або інше якесь поняття поки що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день в порядок не включення. Тому питання забезпечення безкоштовними ліками наших хворих дітей залишається відкритим. Але разом з міським головою ми направили звернення до Міністерства соціальної політики і отримали вже відповідь, де чітко зазначено, що найближчим часом Міністерство соціальної політики вийде з законодавчою ініціативою щодо внесення змін в постанову для забезпечення наших дітей безкоштовними ліками.
Отже, для громадян першої та другої категорії механізм отримання безкоштовних рецептів залишається незмінним. Мешканці третьої категорії, дохід яких на одну людину складає не більше тисячі сімсот десять гривень, також мають право на безкоштовні ліки, але для цього їм потрібно взяти відповідну довідку в управлінні праці та соціального захисту населення.